Так, всім привіт! Це швидкий невеличкий огляд клавіатури Defender Balance L Q. Ось такою. Ну і давайте про саму клавіатуру. Давайте з плюсів. З плюсів це її компактний розмір. Вона не, не висока, маленька, повнорозмірна. Є гарна індикація підсвітки Caps Lock, Num Lock. Ну, в принципі, з очевидних ще плюсів це її вартість триста п'ятдесят п'ять гривень. Ну і на цьому її плюси закінчуються, тому що вона, давайте про мінуси. Вона не стоїть на столі ніяк. Там є якісь ніжки, але із-за того, що вона крива ось так, вона не стоїть на столі. Ось так вона клацає. Вона поки в мене вже стоїть, тут я її трошки поклацав, вона вже трошечки поміняла свою форму. На початку вона була дуже вигнута. Тому що вона зроблена таким чином, що в неї знизу дуже багато місця. І це все ось так гуляє. Ну, для бюджетної клавіатури за ці гроші, чесно кажучи, я більшого не очікував. Знизу у нас, як я казав, ось тут дві резиночки невеличких. Раз, два. Все, тут нічого не прорезинено, є ось ці ніжки, але я не знаю, для чого воно. Якщо з ними працювати на цій клавіатурі, вона, напевно, вигнеться на дев'яносто градусів. Зроблено в Китаї, ясне діло. Ну, коротше, рекомендувати не порекомендую, тому що проєктували цю клавіатуру, напевно, маркетологи. От. Але якщо треба дешева і з підсвіткою, це саме той варіант, який треба. Клавіші, скоріш за все, ці витруться через декілька неділь, може через місяць, хто як активно користується. У мене вже була схожа, трішки іншого типу. І ці, наприклад, клавіші, вони доволі швидко витерлись. Ну і давайте по тапінгу трошки послухаємо. Звучить вона, скажу так, всі клавіші трошки по-різному. От, наприклад, Caps Lock, його взагалі не чутно. Тому що він якось навіть трошки залипає. Немає віддачі ніякої. А от сусідня кнопка, наприклад, ми вже її трошки чуємо. І натискається вона приємніше, більш так бадьоро. Ця натискається і назад вертається не так швидко, як ця. Тобто її так швидко навіть і не понажимати.
Клавіатура із-за того, що не стоїть нормально на столі, все оце клацає. Ось. Порівняємо звук цієї клавіші і, наприклад, цієї. Ось тихо. Ну, висновки робіть самі. Добре, що хоч, в принципі, працюють. От якось так. Дякую за перегляд. Ставте лайк, вподобайку, підписка на канал, відписка і всім гарного дня. До побачення.